Доброго дня, шановні першокурсники, а вірніше колеги. Так, іменно колеги. Тому що сьогодні ви стали студентами, а в подальшому будете працівниками нафтогазового комплексу. В свій час я також вибрав цю мрію і став студентом механічного факультету Івано-Франківського інституту нафти і газу. Пройшло чимало часу, але ні одного разу не пошкодував про те, що я випускник іменно цього вищого навчального закладу. Я впевнений, що ви також будете гордитися цією професією. На сьогоднішній день я очолюю потужну філію ГВ-Сервіс акціонерного товариства «Укргазвидобування» і пишаюсь про те, що я випускник іменно цього навчального закладу і напряму впливаю на енергонезалежність нашої України. Переконаний, що в свою чергу ви, отримавши знання від потужного викладацького складу цього закладу, і в подальшому будете розбудовувати наш нафтогазовий комплекс, але вже в мирній Україні. Бажаю вам здоров'я, витримки, наполегливості в навчанні, ну, звичайно, нам всім перемоги і миру. Слава Україні!